Тут у нас майбутні саджанці чорної смородини, червоної спружички ровада і також білої, жовтої, як хто там і називає. От. Це в нас виходить, що залишилися менші, ми їх посадили, це вже буде великий сформований кущі. І тут у нас вже йдуть сходи. От. Також її підживляємо, це вже другий раз буде. Е, от така ситуація у нас біля річки, от там тої полоси, це все стояло в воді. Щоправда, дві доби. Також після свят вже будемо все боронувати. Помалесеньку будемо розтягувати поливочну капельну ленту. От, смородина раніше пробудилася. Вже такі листочки є. О, тут же краще видно. Так що хто бажає придбати саджанці, смородини, порічки, малини, відео будемо протягом року скидати, все як росте, показувати ягоди, бо ще плантації вже є засаджені. Смородини, порічки, як виглядає, як ми боремося зі шкідниками, як підживляємо. Також цілий сезон будемо знімати і про малину. Дай Бог дасть, щоб ціна була на неї. Отак воно все виглядає. Всім миру і добра. З наступаючими святами.